Вікно, що через нього зловмисник заліз до хати, одразу навпроти ліжка Володимира Івановича. Хоча було не зовсім пізно, шістдесятитрирічний чоловік уже заснув. Від найгіршого його врятував телевізор.
Я сплю. Чую грохот, падає телевізор, котрий стояв на підвіконнику. Вікно відкрите, стоїть чоловік. Я відчував, що людина повинна пригнути. Ви бачите, яке місце? Півтора метра до мене. Приходжу я з роботи, він на подвір'ї моїм знаходився.
Попри поважний вік, Володимир Іванович не із боязких.
Я не знімаю то, що треба одно зробити, що стоїть.
Одного разу його вже намагалися пограбувати. Відтоді чоловік прямо біля ліжка тримає рушницю. Тому, коли знову побачив у хаті незнайомця, в голові промайнула лише одна думка.
Мені треба оборонятися і все. Я не знаю. Я бабах і все.
Поранений у ногу злодій кинувся тікати через сусідське подвір'я. Ось на паркані видно пляму крові. Піймали чоловіка місцеві жителі. Вони надали йому першу медичну допомогу і викликали поліцію. Знову бігати двадцятисемирічний нападник буде не скоро. У нього роздроблена стегнова кістка і велика крововтрата, а попереду не одна операція.
Було пошкодження стегнової артерії, от, яку вшито, і на теперішній день нога тепла. Судити про життєздатність на перспективу поки ми не можемо, поки зарано.
Що робив у чужій хаті, чоловік розповідати відмовляється. Для міліції відповідь очевидна. На вікні виявили сліди злому. І це вже не перша його крадіжка.
Человек, который пытался залезть к нему через окно, это ранее судимый человек за совершение краж с проникновением.
Яка відповідальність чекає чоловіка, поки невідомо. Утім, паралельно у поліції перевіряють і Володимира Івановича. Мовляв, чи не перевищив господар будинку меж необхідної оборони. Утім, власник рушниці розуміє, без неї здорового молодика він би точно не подужав.
Мабуть, я так би вчинив би наступний раз, але це мені неприємно.
Сусіди чоловіка підтримують, кажуть, на його місці вчинили би так само.
Правильно. Молодець.
Це вже не перший випадок на Київщині, коли люди самі боронять своє майно. Минулого місяця у селі під Броварами мешканці упіймали злодія, що більше року регулярно виносив із їхніх будинків гроші та прикраси. Тоді селянам теж довелося стріляти.
І коли вже його загнали в куток, він скинув з себе рюкзак і витягнув оттуда щось похоже на, як на гранату.
Володимир Іванович жартує, на роботі його вже охрестили ворошилівським стрільцем. Проте чоловік каже, такої слави не хотів і воліє якнайшвидше про все забути.